Володимир Путін віддав новий наказ. Армія Російської Федерації поспіхом пішла у наступ на ключове місто. В окупантів залишилося не так багато часу, щоб встигнути виконати завдання диктатора.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Кремлівський диктатор і воєнний злочинець Володимир Путін оголосив військовому командуванню країни-агресорки Росії завдання встановити контроль над українським містом Покровськ до середини листопада поточного року. Хоча частині підрозділів Російської Федерації вдалося проникнути в місто, українське командування повідомляє, що про повне оточення Збройних сил України в Покровську мова не йде. Про це пише видання Financial Times. У дві тисячі двадцять четвертому році місто стало ключовим транспортно-логістичним вузлом, і його втрата могла б стати для України стратегічним ударом. Перед окупантами у випадку захоплення міста одразу би відкрилися шляхи до нових напрямків наступу. Що ж наразі Генштаб Збройних сил України підтверджує проникнення близько двохсот росіян у Покровськ. Однак активні бойові дії навколо міста з армією агресора-окупанта та усередині нього з Д Р Г все ще тривають. На Покровському напрямку логістична обстановка залишається складною, адже армія Російської Федерації постійно атакує українських оборонців, а інфраструктура давно вже зруйнована. Основна увага противника прикута до агломерації Покровськ-Мирноград через намір прорватися до стратегічно важливих трас та вивести українські лінії постачання під удари безпілотників. Водночас протягом останніх кількох місяців окупаційні війська повільно просуваються у сторону двох інших міст – Лимана та Костянтинівки. Главред писав, що, за даними офіцера Збройних сил України Сергія Цехоцького, близько двісті-двісті п'ятдесят окупантів наразі проникли до Покровська і намагаються закріпитися в місті. Вони шукають проходи і, на жаль, знаходять їх. Таким чином вони, просочуючись у місто, це роблять дуже успішно.
Цихоцький підкреслив, що визначити точну чисельність ворога складно через несприятливі погодні умови та особливості міської забудови, що ускладнює моніторинг та активну оборону.